Вітаю, шановні підписники. Сьогодні будемо ремонтувати принтер Canon. Модель, модель E двісті чотири. Значить, що з ним сталося? Проблемка, проблемка ось. У нас появилась помилка. Помилка. Абсорбер, ар- абсорбер чернил почти полон. Для продолжения печати нажмите возобновление на принтере. Обратитесь в сервисный центр. Що нам, про що нам каже ця помилка? У всіх принтерах є така річ, як памперс. Ось його називають абсорбер, ну в народі його називають памперс. Тобто це така ємність, куди відпрацьовані чорнила стікають. В общем, принтер нам повідомляє, що ця ємність у нас вже повна. І далі він відмовляється друкувати. Тобто зараз у нас є можливість натиснути на оцю ось кнопочку. І він буде друкувати, але недовго. Прийде такий час, коли він буде не почти полон, а повністю полон. І принтер відмовиться нам зовсім друкувати і доведеться звертатись в сервісний центр. Так, ну зараз подивимося. Натискаємо. Так, щось не спрацьовує. О, спрацювало.
Тобто на даний момент він друкує, але він кожного разу повідомляє, що абсорбер повний. В общем, що ми маємо? А маємо ми те, що у нас віддруковано три тисячі тридцять одна сторіночка. Тобто цей принтер попрацював досить немало. Ну, звичайно, не дуже тут гарно друкує чорний, жовтого майже нема. Ну, то таке. Для чорнового друку згодиться. Я багато цим принтером друкую. Друкує багатенько. В общем, будемо вирішувати проблему повного памперса. Е, в деяких моделях, е, ну, наприклад, раніше в мене був принтер Epson, там все набагато простіше. Там можна програму встановити PrintHelp і натисканням однієї кнопочки лічильник відпрацьованих чорнил збивається на нуль. І далі принтер нормально собі друкує. А із памперса виводили е, із капельниці трубочку в бутилочку і стікали всі чорнила туди. А тут тро-, трішечки, а може і не трішечки, але набагато складніша система обнулення лічильника відпрацьованих чорнил. Так, для того, щоб нам це все зробити, необхідно принтер розібрати. Коротко розкажу суть. Треба зняти основну плату і перепрошити новою прошивкою. І тоді все у нас буде працювати, як і далі. Ну і, звичайно, треба памперс почистити. Так, оце знімається так ця штучка. Я цей принтер вже розбирав. Один винтик. Ось тут. Ось тут ось другий винтик. І ще два. Ще два. Ось тут один. І ось другий. Розкручуємо. Ага, звісно, це все діло вимикаємо. Відсоєдиняємо. Від'єднуємо дроти.
Далі це все повинно знятися. Ага, тут ось в кутах защіпочки. Ага. Так, є. Так, розщелкнули ми защолочки і обережно відкриваємо. З цієї сторони у нас шлейф, тому піднімаємо акуратненько. І ось, будь ласка, шлейф і жовтий про два жовтих проводочки. Нам їх треба акуратненько. Відключаємо провідочок і шлейфик. Все, кришечка ця може бути знята. Ось плата наша, яку нам необхідно зняти. Тому акуратненько від... Оп, відключаємо усі шлейфики. Так, тут у нас ще два гвинтика. Оп. І другий. Так, плата наша демонтована. Принтер прибираємо і займаємося платою. Так, ось наша материнська плата, яка керує всім принтером. Значить, нам треба ось ця мікросхема. Це мікросхема пам'яті, мікросхема. Зараз спробуємо.
Так. Тепер нам необхідний програматор. У мене ось C H триста сорок один A. Ним можна прошивати двадцять п'яту і двадцять четверту серію пам'яті. Плюс в комплекті є ось така прищепочка. Нам не обов'язково випаювати мікросхему. Ми можемо за допомогою прищепочки його, за допомогою прищепочки ми можемо під'єднатися до цієї мікросхеми і прошити. Значить, прищепка під'єднана таким чином, як намальовано на програматорі. Ми знаємо, у нас мікросхема двадцять п'ятої серії. І двадцять п'ята серія намальовано вставляється з цього, з цього боку. Е, перший провід червоний, тому на прищепочки на нашій беремо перший провід, буде червоний. Ну, взагалі, як користуватись програматором, хто не вміє, знайдете в інтернеті багато інформації. На мікросхемі біля першої ніжки є ключ. Ось у вигляді отакої ось відмітини біля першої ножки. Тому нам треба е, червоний провід наш перший і приєднуємо до мікросхемки. Ось так, дивіться. Причепились ми до мікросхеми. Є, під'єднали до програма-, програматор до комп'ютера. Відкриваємо програму нашого програматора. Ну, теж в інтернеті шукайте, як користуватись. У налаштуваннях про-, тут вибираєте свою мікросхему, шукаєте, або ось можна автоматично все вибрати. В общем, якщо Треба навчатися користуватись програматором, вся інформація в інтернеті. Так, тепер ми можемо нас подивитися, що в нас на... Нажимаємо читати, і наш чіп зчитується. Зараз у нас ми бачимо букви F. Зараз, коли наш чіп зчитається, то у нас появляться якісь символи. Ох, і довго читає. Так, дивимося. Хоба! Дивіться, оце ось символи цій прошивки, яка встановлена на нашому принтері. Значить, що ми робимо? Звичайно, якщо хто знає, які символи змінити, ось в цих символах закодована вся робота нашого принтера. Тобто, наприклад, ось вісімдесят дев'ять, це може бути заповнений наш памперс на вісімдесят дев'ять відсотків. Якщо б ми знали, що це іменно це число, ми б його змінили на нуль, і в нас би памперс був пустий. Його можна змінити, але ж ми не знаємо. І у цих всіх цифрах розібратись, я думаю, неможливо. Тому найкращий варіант — зашити нову прошивку. Звичайно, цей старий дамп бажано зберегти. Тут. Так, тут є в функціях зберегти. Ну, нажимаєте, вибираєте, куди зберегти, даєте ім'я цьому файлу. Я вже їх тут на... зберігав декілька, тому мені цей я файл вже зберіг. Це на той випадок, якщо у нас щось піде не так. Далі, коли ми зберегли, значить, стирання, нажимаємо стерти чіп. І у нас пішов процес стирання. Хоба, чіп наш має бути порожній. Так, а щоб в цьому переконатися, нажимаємо читати. Зараз знову прочитає наш чіп. Ось так виглядає порожній чіп F. Так, тепер Відкриваємо. Ось прошивка, ту, що я знайшов в інтернеті. двадцять п'ять Q тридцять два New. Ось нова прошивка. Нажимаємо її відкрити. І ось як у нас виглядає прошивка, яку ми скачали в інтернеті. Тепер нажимаємо, тепер натискаємо записати чіп. І наш чіп записується новою прошивкою. Це процес, ну, мабуть, хвилина півтори, тому поки що зробимо паузу. Так, дев'яносто дев'ять, сто. Все, наш чіп записаний. Можемо нажати, наприклад, читати знову. Перевіримо, чи все у нас считається. Ну, в цих літерах, цифрах ми розібратися все рівно не зможемо. Будемо надіятись, що це прошивка нормальна і у нас все запрацює. Так, наш чіп зчитується. Все добре. Чіп считався, чіп записаний. Так, від'єднуємо від комп'ютера і від'єднуємо нашу прищепочку від мікросхеми. Все, справа зроблена. Прошивка нова. Далі беремо принтер і в обратній послідовності встановлюємо нашу плату на своє місце. Під'єднуємо назад шлейфи. З шлейфами будьте обережні, тому що річ така собі.
Так, і тепер під'єднуємо під'єднуємо останні два шлейфа. Можемо перевірити, що в нас вийшло. Спробуємо надрукувати що-небудь, що в нас вийде. Ось що у нас було. Знову таки тестова сторінка. Це у нас картриджі треба обнулити слідження за чорнилами. Ще раз натиснути і потримати. Все. Перший листок. То есть Наш принтер був з пробігом в три тисячі тридцять один аркуш надрукований, а став один. Став новим. В мізках новим, а памперс все одно повний. Те, що ми лічильники обнулили, нічого нам не дає. Він нам дає можливість друкувати далі програмно. Програмно він тепер у нас новий. А насправді памперс повний, тому будемо далі його намагатися ремонтувати.